Мова та ментальність – поняття, які пов'язані безумовно та беззаперечно. Ментальність конкретної нації проявляється у способі мислення та поведінці людини. Як це відбувається та чому саме, поговоримо у новому випуску програми «Мова про мову». Вітаю! Аби простежити ці особливості і те, як вони пов'язані в українській мові, варто проаналізувати глибинний зміст слів шляхом порівняння. Найлогічніше провести такий аналіз у порівнянні з російською, лише через те, що, на превеликий жаль, її знає в Україні чи не кожен. А слова обох мов, які, здавалося б, на перший погляд мають однакове значення, навпаки, абсолютно різні за походженням. Тож сьогодні проаналізуємо етимологію слів, що виникли давно, слова, які й виявляють ментальність, покладену в їх основу. Основні світоглядні засади української національної ідеології виявляються вже при порівнянні найзагальніших термінів – країна, батьківщина, держава, громадянство. Отож, країна, край, тобто те, що виділене Богом Ра, спрямоване до раю, до храму сонця. Російський відповідник – страна, тобто сторона та чи інша, тобто щось пасивне, безякісне. Батьківщина – це батьківський край, земля предків. Російський відповідник – родина, тобто там, де народився, безвідносно до батьківського краю. Звідси й вираз «моя нова родина». Для українців нової батьківщини не існує, бо земля предків лише одна. У нас держава – суспільна організація, яка держить, утримує разом певну громаду людей. У них – государство, тобто суспільна організація, яка складається з государя і його підданих. Громадянство – належність до громади вільної, самокерованої суспільної організації з виборним керівництвом. Там гражданство – належність до привілейованого прошарку підданих государя, а саме до населення гражд, таких укріплених пунктів. Ненасильницьке мислення українського етносу можна знайти в усіх напрямах словотворення. Порівняємо, наприклад, граматичну термінологію. Відмінок від понять відмінний інший і падєж від слів падати, випадати. Відмінювання, власне, від відмінку, склонення від склонять, тобто примушувати. До соціального падіння людини український менталітет виявляє тривогу та осуд, тоді як російський – байдужість. Порівняймо український злидар – злидень. Негативно-тривожна оцінка зло і російське ніщий – нейтральна оцінка, тобто ніщо. Аналогічно злодій і вор. Старослов'янське вор означало межу, отже вор – той, що не визнає меж, але знову ж таки без засудження цього вчинку. Так само злочинець, знову бачимо засудження, і пріступник, тобто той, що переступив, теж без осуду.
Якщо слово «образование» означає підлаштування під певний образ, образець, то українське слово «освіта» про оволодіння знаннями, рухом до світла. Взагалі поняттям світла пройнята ціла низка фундаментальних понять українського менталітету. Світ – російське «мір», всесвіт – вселенная, світогляд – мировоззрение, світозарний – лучезарний, світоправний – немає російського відповідника, світлочолий – немає відповідника. Навіть українське поняття «свято» походить від божественного світла святості, тоді як російський відповідник «праздник» походить від поняття праздності, тобто неробства та лінощі. Це не моя вигадка, такі синоніми подають російські словники. Ці приклади лише дрібка в морі досліджень української ментальності, але вони дають змогу проаналізувати українську культуру і саме її зовнішній матеріалізований вияв ментальності. Рідна мова є своєрідним фільтром для сприйняття та мислення, тож чи можна взагалі зрозуміти культуру народу, не дослідивши його мовних характеристик? Чи впливає на національні особливості стереотипне мислення іншого етносу?
Для себе я взагалі відкрив це дуже давно, ще будучи, не знаю, напевно, в школі. Але зрозуміло, що там, коли малий, особливо того значення не, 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 якогось не приділяєш. І вже будучи дорослим, я якось вже свідомо почав оце от всі ці слова розбирати і розуміти, наскільки ми насправді не брати. Далеко-далеко не брати, при тому, що ну, в таких, знаєте, в таких поняттях, які, як то кажуть, з молоком матері до, до тебе входять, тобто в якихось основоположних таких ось моментах, почнемо з такого нагального для нас, больниця російською, лікарня. Больниця, болеть. Це будинок, в якому хворіють. В нас лікарня, будинок, в якому лікуються. Все дуже просто, так? Тобто, фактично, там будинок без надії, ти прийшов там і не, ну, не факт, що ти там щось, щось з тобою станеться позитивно, ти там просто хворієш. Немає в нас там хворірня, так? Ну от взагалі немає такого поняття. В нас лікарня, в нас лікують. Е, навздогід до цього врач, лікар. Ми не беремо зараз латинське слово доктор, тому що воно взагалі інакше означає. Це науковий ступінь, тобто це, ну, до, до медицини це мало що має. Е, російською врач, врать, брехати. Це людина, яка бреше пацієнтові. Яка, грубо кажучи, все нормально, ви виживете, дайте мені грошей, йдіть звідси. В нас лікар, людина, яка лікує. Знову ж таки, ну, дуже так характерно. Е, супруга, дружина. Супруга е, в одній упряжці. Тобто е, показує е, важкість подружнього життя. Тобто жінка просто впрягається поруч. І якщо, знаєте, мені здається, що якщо казати про якісь найдревніші часи, це так і було. Тобто отого якогось плуга, так, вони тягли там, корчували пні, палили їх там в лісі і тягли цього плуга разом. А як варіант, що жінка сама тягла, а він керував. Ну, окей, в нас дружина, друг.
Дружина, яка поруч, тобто, ну, друг – це най- найдорожча людина, наприклад, після родича кревного, так? Все зрозуміло. Е, свадьба – весілля. Е, свадьба від процесу, свадьба, засилання сватів. Тобто якоїсь свідомої ролі дружини тут абсолютно немає. Е, просто ти дівчина, до тебе хтось заслав сватів, відбувся процес свадьби, і тебе віддали. У нас весілля всім весело. Любити і кохати. Е, ну, навіть не так. Любіть в російській мові і любити і кохати в українській. Е, в російській мові немає розділення е, любити. Любити можна пельмені, їсти, спати, жрати, ну, зрозуміло, так? В них це все любити. І, відповідно, любити можна жінку, любіть, е, жену. В нас є любити, відповідно, там каву, говорити, спати, що завгодно робити і кохати. Тобто слово на позначення саме інтимних стосунків, якогось інтимного почуття. Ми е, якось сепарували оце оце, так що я там люблю їсти котлети і кохаю дружину. Місто – город. Е, місто, ну, це, це такий, знаєте, дуже хрестоматійний е, приклад. Місто від слова мостити, е, буркувати вулицю, так? Е, город від слова городити. Е, город – слово е, древніше. Починалося воно від того, що спочатку якесь поселення обгороджувалось частоколом, так? Е, і, власне, від того воно вже все пішло. Е, в українській мові існує два цих слова. У нас є також, у нас є, вживається старе слово город, е, тому... Е, але ми еволюціонували. Ми спочатку обгородили, а потім замостили. В росіян немає слова місто. В них є мостовая, згоден, так. Але на позначення великого поселення місто, фактично це все місто замощене, так? В них є мостовая, десь шматочок замощений, інше це город, просто обгороджене. Тобто вони далі оцього, знаєте, частоколу не еволюціонували. Ми пішли далі. Мені дуже подобається це слово, я навіть не знаходжу йому пари. Ну, тобто, зрозуміло, що пара є, але е, її не потрібно шукати. В українській мові є гарне слово нащадок, е, наступний, по, наступник, послідовник і так далі. В російській мові це просто для мене настільки знакове. Е, воно, якщо докопатися до суті, воно вульгарне і, е, ну, якби, до, до суті докопуватися не будемо, всі, всі зрозуміють. Отприск. Зрозуміло, яким процесом вони назвали, ну, тобто, на підставі якого процесу був названий нащадок. Це взагалі, ну, тобто, прискнути. Защита російською мовою, фактично це перебувати за щитом. Тобто захищатися від якоїсь небезпеки фізичною перешкодою, фізичною перепоною. В нас це захист, захистом. Тобто захищатися від небезпеки власним умінням. Що ти вже витвориш? Чи ти втечеш, чи ти якось, ну, підеш там назустріч, чи що? Це хист, все. Світ, мір. Світ, світло, щось світле, гарне, приємне. Ну, світло завжди в нас асоціюється з е, якимось плюсом, з позитивом. Мір, відсутність війни. Тобто в них є дві, е, дві протилежності. В них або війна, або мір.
Нас оточує світло. Їх світло не оточує. В них може бути або одне, або інше. Серединки немає. Ну, це, це для оце, ну, от на нинішню ситуацію це взагалі просто розриває всі шаблони, і ти розумієш, що вони можуть жити або-або. І мені здається, що трошечки якось відсотковий склад, так, або-або, зовсім нерівномірний. Годувати, корміть. Е, годувати, догоджати, годити. Корміть, корм. Тобто ці процеси, ну так це, знову ж таки, це, говорячи, наприклад, про дитину, так? Годувати дитину груддю, наприклад, це догоджати, годити, а в них це просто давати корм. Зрозуміло, так, що якщо ти своїй дитині догоджаєш, віддаєш їй все краще, як це от показує ставлення люд... ну, народу, так, до, до своїх нащадків. І тут ти просто даєш корм отприску, вибачте. Ну, а дійсно взяти фразу «корміть отпрыска», так? Ну, здається, нічого поганого в цьому немає, але в двох слів ти даєш корм отприску. Це просто жесть. В мові там тисячі, так, слів, сотні тисяч, десятки тисяч, але, е, ну, там я назвав заледве два десятки, е, менше з тим, таких слів дуже багато. І якщо їх покопатися, е, ми можемо зрозуміти, наскільки ми справді далекі. Е, здавалося б, що, що таке мова? Ну, мова – засіб спілкування, але мова – це і передача е, якихось, е, не знаю, там, ну, я не, не хочу сказати там сакральних там кодів і так далі, але тим не менше в ній відбуваються абсолютно всі наші культурні процеси. І причому процеси формування культури, формування е, нації, там якихось е, мозку, ну, в найширшому розумінні, як ми можемо це, це, це зрозуміти. І ось на цьому прикладі ми бачимо, що ми не просто не брати, ми навіть не родичі.
Можна довго займатися демагогією та вести палкі дискусії, однак найкраще про взаємовплив ментальності та мови може розказати людина, яка безпосередньо жила у середовищі російськомовному, чи не так? Володимир Півень, родом з Дружківки, філолог української мови, розповів нам про те, як вдавалось залишатись україномовним на Донбасі та чи помітно цю різницю у ментальності.
Дідусь Василь, бабуся Степанида, от вони жили в Дружківці. Я часто у них там був, батьки мене там залишали, я там козочку пас, до речі. І е, вони були, я б не сказав би, що україномовними в ідеальному такому розумінні, ні. Вони е, суржикомовні були. Але я тоді, може, не помічав, а пізніше усвідомив, що у них є слова, які не вживають тут е, українці навіть, а які слова такі, знаєте, хто знає, які там діалектні. От. І це потім я вже осмислив, що можливо, ну це було припущення, бо мені вони не казали, можливо, десь відомо, що на початку двадцятого, кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття на Галичині Ну, тобто на західних теренах, е, ну, була криза така економічна, і вони приїжджали на заробітки і навіть селилися колоніями такими. От. І цілком можливо, що може не дідусь, а може батько чи дідусь дідуся, можливо, були тими, хто приїхав. А воно ж передається. У родинному колі лексика, знаєте, передається. От. Ну і от таким чином я от чув з дитинства от таку от, може, недосконалу, але українську таку мову. Ну, а далі, а далі там школа, там все, там, ну, в основному е, оточення російськомовне, але десь у мене в свідомості таки, ну, вже закладалося, що ми ж Україна, ну як же так? Перша вища освіта у мене була в Петербурзі, от, культурологічна, а друга освіта, вже я, мене запросили в дев'яносто першому році в Слов'янський педуніверситет, от, і я там почав працювати спочатку на кафедрі естетики як культуролог, от, а потім я там же <laughs> почав вчитися на філолога, там, ну, загітували мене, потім і дисертацію з, філ... з мови захистив. От. Тобто я став уже професійним мовником, і тоді вже, ну, зрозуміло, що мова для мене, усвідомлення прийшло, що мова – це альфа і омега нашої культури загалом, навіть не тільки ментальності, а й культури загалом. Що для кожного народу це саме так, а не інакше. Звичайно, були проблеми. Їдеш в транспорті, тобі часом зауваження робили. От. Чи там на вулиці, от чують, я з дружиною йду, розмовляю, хтось там, а по-русски слабо, там щось от таке, знаєте. От. Ну це Донбас, це треба знати Донбас. В сімдесяті роки я вже відчував різницю, що українська мова, вона ближче тим, що семантика, вона зрозуміліша саме нам, наша семантика. Кожний народ, ну і ми в тому числі, ми пропускаємо крізь призму нашої свідомості, от пропускаємо всі ті явища, які ми сприймаємо. От наші рефлексії світу, будь-що ми сприймаємо і пропускаємо крізь призму от семантику лінгвальну, тобто мовну. І тому сказати, що українці точно так сприймають світ, як поляки, там, як французи, як англійці, ні. Звичайно, по-іншому. І не треба дивуватися, коли е, емігранти наші їдуть в Англію і кажуть, ну, щось так некомфортно якось. І не тому, що мова інша, а тому, що і ментально інші люди. Не це головне, що вони не можуть вивчити.
Хоча хтось дійсно не може, але приховує, що він не може. І затуляє чимось іншим. Отим, какая разниця. От. От для них дійсно, от ми зараз говорили, що <laughs> різниця велика. Ми і світ сприймаємо по-іншому, крізь призму мови. Я думаю, все ж тут ми не помилимось, якщо припустимо, що тут от свідомість у них була сформована, і та ж ментальність, не наша, не українська. І вони не можуть вийти за межі от у того сформованого, вони не можуть. Що б я порадив би, ну, напевно, побільше читати і авторів, таких, ну, елітних, умовно кажучи, авторів. Причому вдумливо читати, осмислюючи тексти, про що йдеться. От. Ну і, напевно, читати от таких авторів зараз доступно. Олекса Тихий доступний, Стус доступний. Я не стою на позиції, що ти вже сформований, ти дорослий і нічого, ти вже нічого не зміниш в собі. Ні, змінити можна. Будь-який, будь-якому віку можна. Скільки б тобі там років не було, але бери, читай, осмислюй і, звичайно, спілкуйся, обговорюй це.
Приклади слів та їх тлумачення, які я навела на початку програми, це уривки з дослідження Олексія Братка-Кутинського «Феномен України». І саме цю працю хочу порадити вам для перегляду на дозвіллі. Хто ми, українці, звідки ми, де наші корені? Саме такі теми досліджує Олексій Братко-Кутинський. Вчений відкрив феномен України. На багатому фактами матеріалі показав незвичайність, унікальність землі, на якій розташована наша держава, її місце у світі, а отже й унікальність українського етносу, породженого цією землею. Праця вченого розвінчує фальсифікації більшовицької історичної науки, відкриває людям правду, ставить все в нашій історії на свої місця. Немає сумніву, що сьогодні ця праця актуальна як ніколи і може лягти наріжним каменем у створенні нової ідеології української держави. Ба більше, буде живити і підтримувати невмирущість української ідеї. Написана просто, переконливо, з великою літературною майстерністю. Книга «Феномен України», вважаю, має бути прочитана. І на сам кінець, національне сприйняття передусім знаходить своє вираження у мові. Німецький філософ Гумбольдт казав, що мова – це діяльність індивіда, яка тісно пов'язана з національною свідомістю. У мові ми завжди знаходимо сплав власне мовного характеру з тим, що мова перейняла від характеру нації. Мова може бути побудована тільки за допомогою нації, якій вона належить. Тож пізнавайте рідну мову, вивчайте її і, головне, залишайтесь свідомими українцями. Вам дякую, що дивились. Побачимось у наступному випуску програми.